Всім вітання, друзі! Їдемо перший раз в цьому році в ліс на розвідку, побачимо, вже є лисички чи немає. Потім буде звіт, спіймали ми щось у лісі чи не спіймали. Всім гарного дня. Всім грибів в лісі немає. Але хочу показати, ми вже багато років тут в цьому лісі лазимо. Що цікаво, насипана купа каміння. І вона насипана, типу, як вулканом зроблено, зараз покажу. Ось виліз наверх, а воно, ну, не видно, воно тут наче по краях насипано і всередині наче таке, як вулкан зроблено.
По кругу.
Нащо вони його насипали? Бог його знає. Але це точно зробила людина. Так, друзі, обійшли ми цей курган. В цьому році поставили табличку. Минулого року не було, вона нова. Прочитали, перевели, оказується, це якийсь курган, древня могила. І написано, що в сімдесят другому році були розкопки, тут знайшли е, залишки кісток. Оказується, це курган. Але цікаво.